Привіт! Глядачі натякнули, що хотілося б контенту про сучасні камери. І сказали, що на каналі немає інформації про продукти Sony. Виправляюся. Сьогодні мова про тенденції, котрі уб'ють всі ваші камери. І мої теж. Насправді не обов'язково трусити в кадрі камерою, щоб зрозуміти дев'яносто відсотків того, на що вона здатна. Достатньо просто зайти на сторінку до виробника і уважно, вдумливо почитати. В тому числі зазирати між рядків, керуючись логікою та здатністю мислити. І, звичайно ж, керуючись досвідом. Останнім часом ми нарікаємо на людей, котрі кажуть: «О, мій айфон фотографує краще за фотоапарат». Та як вони сміють так казати, так? І ось повз увагу багатьох пройшла камера, котру сміливо можна назвати убивцею смартфонів. Бо маючи всі переваги фотоапарату з великою матрицею, вона увібрала в себе найкращі функції смарт-фото-відеозйомки. А я казав, казав, додайте до того, що є в фотоапаратах, деяке програмне забезпечення. І всі зрозуміють, що смартфони для зйомки фото і відео – це просто відстій. Я хотів би невелику камеру з гарним сенсором та пристойним автофокусом для повноцінної роботи з YouTube, соцмережами, і щоб вона гарно фотографувала за різних світлових умов. І подивився в бік Sony Z V E десять, бо це той випадок, коли сетап <laughs> займає не більше місця, ніж смартфон в обвісі, але однозначно в усьому кращий. Почнемо з того, що в цій гібридній камері пристойного розміру сенсор А П С С. Тобто художній ефект боке для цінувальників на цій камері є. Проте в Sony Z V E десять є спеціальна кнопка для функції розмиття фону. Це непогано, але боке та розмиття не найголовніше в кадрі. Друзі мої, все залежно від творчого задуму. Подивіться художні стрічки. Як часто герої у кінофільмах на повністю розмитому тлі.
Правильно, рідко. Причому настільки нечасто, що в кіно є спеціальні люди, які займаються реквізитом. Адже аби передати атмосферу дійства, що відбувається, хоч свята в дитячому садочку чи в подорож, вам потрібні деталі. Як в радіорепортажі необхідні інтершуми, так у фотографії чи на відео потрібні деталі, що розповідають про атмосферу знімального майданчика. Дехто <laughs> з новачків купують світлосильні об'єктиви, як вони кажуть, справжній портретний об'єктив, і намагаються кльопати на широкій діафрагмі бізнес-портрети стоматолога, за яким в хлам розмите стоматологічне крісло, кухар, який наче їжачок в тумані, бо фотограф чи оператор розмили йому і плиту, і сковорідки за спиною, а бізнес-коучу гарнесенько миють всі його дипломи, якими той хотів би, хотів би <laughs> хвалитися. Тому з художнім розмиттям, будь ласка, в міру, друзі мої, в міру. Окрім боке, великий сенсор – це ще й кут огляду в камери. Чим ширший кут огляду, тим більше в кадр уміститься. А Пе Ес Це чи ей пі ес сі – це золота середина, в тому числі по ціні. В камері Sony ZV E десять гарні кольори. Кольори з камери мають радувати око. І мова зараз навіть не про естетичну цінність знятого матеріалу, а про наш з вами гаманець. Добігає кінця перша третина двадцять першого сторіччя. І відеоконтент популярніший за писані тексти. Це сучасний спосіб спілкування. А для фарбування відеоконтенту пристойної якості потрібен сучасний комп'ютер, який не лагає при відтворенні і не висне при монтажі, і не перетравлює уривки відосиків по багато годин. Сучасний комп'ютер – це <laughs> відеокарта на шість, вісім, шістнадцять гігабайтів, відповідні проц та оперативка, тобто це гроші. Але якщо кольори на фото, а головне з відео гарні одразу з камери, то комп'ютер для монтажу може бути і простішим, і менш сучасним, а отже дешевшим. Коли колір гарний одразу з камери, це наша з вами економія. А зекономив – це значить вже заробив. Або швидше відбив сетап, якщо ти влогер.
Окрім того, правильний колір з камери – це економія часу. Траплялося, що одразу після репортажу мене просили скинути кілька знімків організаторам на комп'ютер, аби ті звітували в інтернеті. Тому знімки гарної якості одразу з тушки можуть вас дуже і дуже виручити. Якщо йдеться про монтаж, то наступна річ, котра мене завжди турбувала, де знайти таку золоту середину якості відео, котра дає деталізацію і причому не жере флешки, як несамовита, і знову таки не перевантажує комп'ютер. Хто монтував, знають, є чарівна річ бітрейт. Чим вищий бітрейт, тим краща деталізація. І якщо з бітрейтом вісім мегабіт на секунду ми можемо по шість годин писати на флешечку чотири гігабайти, то з бітрейтом двісті мегабітів на секунду на карту шістдесят чотири гігабайти вийде хвилин, ну, <laughs> добре, якщо п'ятдесят. Тобто, чим вищий бітрейт, тим більше, в рази більше вага файлів. Тим частіше доведеться зупиняти зйомку і міняти карти пам'яті. Тим потужнішим і дорожчим буде ваш комп'ютер. Перепрошую, вже не комп'ютер, вже <laughs> монтажна станція. І якщо ви власник ноутбуку не за всі гроші світу і працюєте з соцмережами, якщо ви людина мобільна, і якщо ви не витрачаєте гроші на суперкомп'ютер, то пристойний бітрейт для відео – це десь сто мегабіт на секунду. Це достатній бітрейт. До речі, я себе зараз фільмую на ста мегабітах на секунду вісім біт, і як бачите, <laughs> цього достатньо. Хтось, можливо, скаже, сто мегабіт на секунду – це не так багато. Он у Panasonic джі ейч три з дві тисячі одинадцятого року сімдесят мегабіт на секунду. Так та трошечки не так. В ZV E десять проробили цікаву, хитру штуку. Сподіваюся, ви знаєте, чому оператори всього світу понині цінують камери Canon E O S C сто Mark один і Mark два. Бо в цих камерах є така річ, як субдискретизація. Матриця кінокамери сприймає зображення в чотири ка, а потім виводить його в Full ейч ді. Тобто сенсор бере більше, а камера видає в економічному форматі, зате дуже гарної якості. Тобто чотири ка субдискретизоване Full ейч ді, яке, до речі, без особливих втрат можна збільшити на пості до чотири ка. Тобто відео з морально застарілої камери сі сто чудове.
А вона може писати його по багато годин підряд на невибагливу флешку, бо субдискретизоване відео займає менше місця. Економічний формат. Підозрюю, що так само зробили з камерою Sony Z V E десять, бо ось цитата з офіційного сайту. Її сенсор сприймає майже в два з половиною рази більше інформації, ніж чотири ка, а потім стискає інформацію вже камера і видає чотири ка таким, яким би його хотів бачити кожен. І ось за це я від Sony Z V E десять точно не відмовився б. За словами виробника, сенсор Z V E десять не боїться поганого освітлення, але малошумливість матриці за умов низького освітлення мене не дуже турбує. З одного боку, мінус шуми в тінях – це завжди добре, але я кажу всім: дружи зі світлом, а мистецтво фотографа, оператора в тому, щоб це світло знайти. На мою буркотливу, пробачте, думку, камера – це не сова, аби зиркати нею уночі. Хоча в Z V E десять є функція зниження шуму за тривалої витримки, що понад секунду. Але все-таки це не найголовніше. Фокусування цієї доньки тьоті Соні швидке, гібридне, розпізнавання обличчя автофокус по очах людини та тварини добре, затвори механічний та електронний good, фокусування і спуск затвору дотиком до екрану теж good, я ж казав, ця камера <laughs> убивця смартфонів. Збільшувач фокусування навіть в одинадцять разів, а оце просто казкова річ, дякую. Безшумна зйомка, о-я-я, стріт-фото. Ефект Soft Skin. Стоп. Дівочки, б'юті-ефект гарненької шкіри. Аби пом'якшувати красуням шкіру під час інтерв'ю, мені довелося придбати софт-фільтри, що означає привези, дістань, накрути. Втрачай при цьому світлосилу об'єктива. До речі, ці фільтри не дешеві. В Sony Z V E десять є програмні фільтри і аж три рівні пом'якшення шкіри – сильний, середній, низький. Низький, середній застосовуйте на здоров'я, а от <laughs> сильний не варто. Стабілізація зображення. Ну, фізична в цій камері підтримується лише об'єктивом. І так доводиться платити за велику матрицю в компактному корпусі. А я не дуже люблю електронну стабілізацію. Її в камері три режими і за максимального це кроп вашого зображення. Хоча <laughs> Хоча колись така функція може і виручити. Як довго камера може писати відео без зупинки і чи гріється вона? В інструкції вказано, за різних температурних умов хвилин тридцять. Якщо нагрілося, вимкніть, почекайте, фільмуйте далі. Це не та камера, якою можна писати концерти і прес-конференції або багатогодинні інтерв'ю. А от для журналістського репортажу, навіть для зйомки документального фільму я б її взяв. Відповіді, запитання, футажі – все це їй по зубах. Як журналіст з понад тридцятирічним досвідом, я позброїв такою камерою кожного випускника факультету журналістики. Так як раніше кожного журналіста озброювали диктофоном, просто сьогодні диктофон має ще й гарно писати відео, телевізійного формату відео. Що в камері ZV E десять мене підкупило? Це не лише гніздо для зовнішнього мікрофону, в ній є гніздо для навушників, аби моніторити під час запису звук. І це заявка на професіоналізм, на професійне застосування цієї камери, зокрема для інтерв'ю. Це мене дуже, дуже утішило. Бо за старою журналістською звичкою я, вибачте, не розглядаю для відеозапису камери без гнізда для навушників. Ну, навіщо мені звук з якістю, яку не можу оцінити і контролювати? Щоб записав інтерв'ю, а вдома слухаєш і брак. Десь, якщо працюю з мікрофоном, наводка пі, десь шурхіт одягу об петлю. Тому гніздо для навушників мені в камеру поклади. Ну, в ZV E десять поклали, значить окей. Дистанційне керування камерою зі смартфона і компа – це теж добре. Комп плюс правильна камера – це пристойна якість відеочату, конференції, трансляції, це перемога в іміджі і робота на аудиторію. А смартфон – <laughs> це заряд у ситуації той самий накамерний монітор. Це вигідно. Ресурс батареї чотириста сорок знімків, бо екран традиційно жере. Бажано мати пару акумуляторів, як і до всіх гібридних камер, цебто без дзеркалок. А тривалість запису від однієї батареї вісімдесят хвилин – це непогано. Це дуже непогано. Це якраз той самий репортаж або інтерв'ю, або й навіть кілька. Вага камери триста сорок грамів, розмір сто п'ятнадцять сантиметрів. Хе-хе, ну, як смартфон.
З недоліків. Карта пам'яті дуже непрофесійно ховається під ту ж кришку, що й акумулятор. Тому є сенс одразу ставити карту на сто двадцять вісім або двісті п'ятдесят шість гігабайтів, якщо підтримує, і забути про неї взагалі. Пишіть собі <laughs> в радість і карту не виймайте. Відсутній на камері оптичний видошукач. Під сліпучим сонцем оце не теє. Зовсім не теє. І привіт на камерному монітору на хоча б тисяча двісті ніт. Привіт клітці і мінус оперативність в деяких ситуаціях. А тепер те, до чого ми йшли, висновок. Sony ZV E десять – це цікава гібридна камера з власними родзинками і за характеристиками справді вбивця смартфонів. Хоча <laughs> сумніваюся, що корпорація виділить достатньо коштів, аби переплюнути рекламу всіх смартфонів, що є у світі. Тому <laughs> не вб'є вона їх. Проте ZV E десять – це сигнал, що компанія почала вкладатися в програмне забезпечення, в програмний сервіс камер. Це не помічена багатьма революція, це межа, після якої дзеркальні та гібридні бездзеркальні камери – це, це страшний удар по дзеркалках і страшний удар по всіх камерах, випущених до дві тисячі двадцять п'ятого. І це надія, що й інші виробники візьмуть на озброєння хоча б такі речі, як перше, субдискретизацію відео шість ка в чотири ка, це так, або краще вісім ка <laughs> в чотири. І покладіть до кошика, будь ласка, отой софт-фільтр для пом'якшення шкіри.